Що в нього хреновий соняшник, считайте, що він пиздабол.
Ти подивися, як мужчина.
Ви подивіться на цю красоту, подивіться, який. Ми їхали сюди, всю дорогу чули, самий хужий соняшник.
Дивися, сиди. Заходь далі. Пішли. Це тут края немає. Зараз підемо туди, хоч метрів двісті зайдемо.
Подивись на цей соняшник, блядь.
Одним словом його можна називати постійно, да?
Пиздабол.
Ля, соняшник, да?
Пиздабол, да?
Пиздабол.
Що, Серий?
Да, Руха, конечно.
Ну, що то буде щось?
Руха, але ти в натурі.
Га. Трохи є.
Да, конечно.
Заходьте далі, щоб ви не казали, що це крайовий, пошли далі. По п'ятнадцять.
Що за джунглі?
По п'ятнадцять буде? Тільки не плачте, блядь.
<laughs> Ти жуть.
Остальне наше, да, дід?
Да, остальне наше.
Остальне ваше?
Якщо по п'ятнадцять, то вище наше.
Ну як, Серий? Пошли туди.
А тріщини які?
Ого, да?
А він холоду все одно держить, ти подивися.
Звісно, листова поверхня вся тримається і...
Листова, він спочатку зробив міждурядку, закрив влагу, на.
Диви, він наливається, буде щось?
Потім листова піднялася.
Він цвіте тільки. Він наливається, цвіте.
Я думаю, буде щось, да, день?
Да.
Саксончик.
Піздабол.
Надо всегда, надо всегда плакать, щоб щось було, блядь.
Руха, скажи... Ру... <laughs> Руха, скажи нашим глядачам, що ти робиш на цьому соняшнику?
Під соняшник ходю ночі поливаю, а що ви хотіли?
День!
Поливаєш, і він, і він сіє його ночі тільки, щоб
Конечно.
Він у дитинстві гімно їв просто.
ніхто не бачив. <laughs> Ні, соняшник реально бомба. В такий тяжкий рік, в, таку, е, в такі посухи, воздушну посуху в цьому році, соняшник виглядає, ну прям
Ну, блядь. Я ж вас не... Та ще туди, він такий самий тут. Бачиш?
Дедь, дедь.
бомба. Реально бомба соняшник виглядає.
Какой йому, блядь.
А ну, Серик, підніми отак, засніми.
Дай йому, дай йому, з саксоном дай йому.
Да, да.
<laughs>
Ні, клас, клас прям.
Класний.
Плачуть тільки, да?
Хто не вірить, можете приїхати до Сідого. Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в нашого друга Сідого фермера Руслан Харін. Ми знаходимося в Софіївці, село Запорізьке, Софіївський район, Дніпропетровська область.
Село Запорізьке.
Приїхали і трошечки, якщо чесно, прозріли, тому що в нас соняшник, нижні листки тільки-тільки починають відсихати. Руха, скажи, що ти робив на цьому соняшнику? Ну реально, ну дивишся, от первих дві-три пари тільки почали відсихати, а то все живе, ну, рослина жива. Що ти робив тут?
Ну, дивися, з першого дня, як ми його посіяли, внесли ми почвений гербіцид.
Угу.
Ну, сіяли з амофосом по сто двадцять кілограм.
Угу.
Тут, кстати, сонях по соняху.
По сто двадцять кілограмів амофоса. Потім ми його підкормили у фазі, мабуть, шість чи вісім. Ну, воно було там шість вісім. Накрили його таносом раз фунгіцидом. І потім де-то він уже був по пояс, ми заїхали його ще раз накрили таносом.
Угу. Таносом. Два рази таносом робили, так?
Та, два рази таносом, да.
Да? Ну, я думаю, що це ефект, що листя не повідсихало от Таноса, от, от і спрацювало.
Ну, не знаю, робота, не робота, ми робили свою роботу, а як воно, сработа, не сработа, може щось дасть, побачимо.
Ну да. Ну, наглядний приклад, вид, то я думаю, що сработало, тому що всегорічну в таку воздушну посуху, ну реально, він стоїть зелений і тільки от почав відцвітати, то ну, таки, таких соняшників не дуже є багато, тому що ми багато в їх.
Ну, ну, ми ще, ну, ми ще там вчора їздили, ти ж бачив, там же теж ж, Вовчик вже бачив воно.
Да, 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 да. Ну, показник — це мати чисте поле.
Що маємо, те маємо. Да, ну,
І я думаю, що, напевно, все-таки фунгіцидом треба працювати.
да.
Якщо, якщо
Ну, скільки його роста десь? Ну, десь два, до два.
його метр дев'яносто, два метри.
Два метри, може десь і
Ну є.
Два метри.
більше є, воно там є і більше, да.
Може, десь і більше є де. Ну, стабільно два метри є.
Подиви, як корзинка запилилась,
Ну, буде Вовчик щось.
Що ти нашим, що ти нашим глядачам посовітуєш, щоб Саксон родив?
заповнилась.
Добиватися лучшого результату, не жаліть, як кажуть, да, воно може і важко там, чи важко достаються ті гроші, щоб унести там почвенні, там фунгіциди. Ну, це треба робити, воно потім своє віддає. А вам желаю процвітання і розвиття.
Спасибо. <laughs> Так що, ні.
Я думаю, я вас не підвів.
Так що, друзі, хочете, приїжджайте, соняшник покажемо, участки покажемо.
Ну, пройдися, Сірий, покажи далі.
Сірий пройди, да, там вообще бомбезний соня.
Це ж не то, що там, це ж усі так. Це ж не то, що там одна рослина.
Ну да, не то, що краєвий ефект, диви, який він.
Та, да.
Бомба стоїть.
Я ж кажу, він увесь такий чистий він взагалі, ось подивися, ніде не бур'янини.
Просто кайф. Да, ну тріщини конкретні є.
Дай Бог.
Так ти ж бачиш, е, от в цьому році показало ставлення до, до <coughs> землі. Да? Е, з осені бабки взяли якісь там, там гроші, да, заробили, бистренько там купили, як я казав, жінці машину, ще комусь шубу, там, там, да.
Машину. Норкову.
Е, І все, і бабки кончилися, а весною що робить?
Та обробляти землю нема баб.
А оброблять ніхто не обробляв весною. Та здискую, кожен год так делав, сто раз так делав.
Усі, да, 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 да.
А цей год приїжджає, блін, здискував, а вже посіять влаги не хватило, все.
Цей от вообще, ну, тіло дисковка, це все.
Ну, тіли програли, да.
Це, це такий просак.